Ви справді перші в Україні створили ті самі легендарні м'які бігуді і запустили на них тренд? Так, дівчата, після того, як KRASAVKA почала відшивати і популяризувати їх в TikTok та Instagram, інші магазини швиденько підхватили цей тренд, скопіювали наші розміри, подачу, і тепер вони по всій Україні.
Ін. Але
Розпочав цей тренд бренд KRASAVKA, який офіційно вже працює майже два роки. Ну окей, у вас лише ці бігуді чи ще щось є? Зараз все покажемо. Перше — це хіт наших продажів — комбінований тюрбан для безпечної сушки волосся. Є з атласу та натурального шовку, і цей тренд також підхопили інші магазини. Друге — косметички. Це той випадок, коли ми не перші почали їх виготовляти, в чому чесно визнаємось. Але робимо їх якісними та м'якенькими. Також у нас є косметички з кишеньками. Третє — набір для вмивання, який також розлетівся по всьому інтернету. От варто нам тільки щось показати, як інші магазини таємно якось це купують і роблять те саме. Вони навіть не змінюють крій, над розробкою якого ми працюємо місяць або більше.
Це говорить.
Лише про те, що